Друзі, вітаю! На продаж Audi А чотири з США, дві тисячі п'ятнадцятий рік експлуатації, двісті вісімнадцять тисяч рідного пробігу на два нуль T F S I в парі з гідротрансформатором Z F, восьмиступінчатим, БМВшним, дуже надійним. Машинка на quattro, хто розуміє, це керованість, безпека, комфорт, задоволення від керування. В ось такому гарному кольорі заїхала вся ціла. По двигуну зроблено, замінено цепи, масла, фільтра та все, що треба професійному страві. Була одна єдина тут притертість, все зроблено дуже якісно. В таких дисках. Комплект літньої гуми Pirelli. Ось дивіться салончик, чорна стеля, люк, все присутнє. Преміум, коньячний салончик, електропривіди, датчики світла, дощу, зона кліма, все працює, повний електропакет. Дивіться, який збережений стан. Практично як нова, як в салончику. Дивіться, мало в такому стані. Зовнішній S-Line, вон багажничок. Сидіння відкидаються, дуже багато місця. Така гарна машинка. Кому цікаво, дзвонимо, питаємо, домовимось, будете першими власниками в Україні. Дякую.